Колеги, всі присутні в цьому залі. Ми зібрались сьогодні, щоб пригадати непересічну подію, яка відбулася в Києві на берегах Дніпра тисячу тридцять п'ять років тому, а саме хрещення Київської Русі у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Безперечно, це подія, значимість якої для слов'янського світу годі переоцінити сьогодні. У цей же день, вже у наші дні, було запроваджено відзначення Дня української державності. Пам'ятати і плекати нашу історію і спадщину ми повинні попри війну. Адже і сама війна йде за те, щоб вкрасти їх у нас, нашу справжню історію і нашу багату спадщину. А зараз трошки історії. Християнство є однією із найпоширеніших релігій світу. Це друга за часом виникнення після буддизму світу. Я надаю слово доктору філософії, автору п'ятдесяти навчальних посібників, професору експериментальної лабораторії «Християнська етика, психологія, педагогіка» при Острозькій академії Стефанюк Світлані Костянтинівні. Будь ласка.
Дякую. Хочу вам сказати, що починала наш науково-практичний семінар бібліотекар, просвітниця Ткачук Наталія Васильівна. Чи Ткач? Ткачук. Так, дякую. Дуже-дуже змістовно підготовлена доповідь до нашого семінару. Пам'ять наша, наш, наш науково-практичний семінар приурочений духовно-історичній пам'яті. І, як ви знаєте, що духовна історична пам'ять – це приналежність людини інтелектуальній. І тому, якщо ми втратимо нашу пам'ять, то, звичайно, окупант отримає те, що дуже мріяв, щоб ми були або рослинками, або гвинтиками. І дуже важливо, щоб і духовна, і історична пам'ять у нас була на самому першому актуальному місці, адже від цього залежить наше майбуття. Що торкається, що стосується питання духовність, то, звичайно, це в основі лежить розуміння віри. А віра означає зв'язок людини між небом і землею. Віра означає зв'язок своєї духовної сутності з фізичною. І це дуже важливо, адже тоді, звичайно, якщо цього не буде, то ми будемо рослинки. Ну і дуже важливо, щоб віра коригувала нашу душу, яка нерозривно зв'язана із нашою, з нашим тілом. Саме Володимир Хреститель, і як сказала Наталя Васильівна, за, мабуть, провидінням неба Був посланий апостол Андрій, який сказав, що дійсно ця земля матиме процвітання. Що ж відбулося після хрещення Русі? Дуже важливих багато напрямків, і які сьогодні нас тримають на плаву, незважаючи на те, що в нас постійно намагалися знищити і нівелювати. Ну, найперше, ми навчилися розмовляти через молитву з Творцем світу. А розмовляти – це значить аналізувати, зіставляти, визначатися, у чому ти йдеш по дорозі рівній, чи ти спіткаєшся. Це дуже важливо. І в цьому є сила наша і інтелектуальна, і психічна. І в цьому плані починає розвиватися щонайперше книговидавництво і надзвичайно багатопрофільне, багатовекторне. І якщо говорити про жанри, то їх надзвичайно багато. Це і повість, і казання, і слово, і повчання. А якщо поговорити про зміст, це, звичайно, право. І правових аспектів багато, про найголовніше, ви знаєте, руська правда. Це, звичайно, етика, це повчання Мономаха. Це дуже багато богословських книг, це християнська етика, духовність, богослів'я. Це надзвичайно багато перекладів. І якщо говорити про переклади, то ми можемо провести наступний семінар, тому що переклади це було взагалі базове в кожному столітті і починає
Великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни.
тисячу тридцять п'ять років минуло, як відбулося хрещення Київської Русі, але відповідно ця дата знаменна, ми її повинні пам'ятати, але у моїй свідомості, в моєму мозку все переплетено і зосереджено на темі війни і на темі миру. Назавжди і навіки забути слово Росія і ніколи не згадувати його.
для росіян, що декілька разів українські бібліотеки саме з літописами були знищені. Саме літописи, які включали знання восьми мов, знання античності, Набагато ширше використовували саме отой фольклор, про який говорив нам Бачинський. Тобто наші літописи, крім історичних фактів, крім намагання, щоб людина наша знала, що було, є і буде, і щоб вона вчила, вчилася аналізувати, мислити, думати і бути діяльною, саме тут використовувалася велика гама народної творчості, щоб людина розуміла, до чого вона прив'язана. Але саме пані Марія прив'язана до цієї теми, і її цікавить.
Дякую. Прекрасно, коли поезія. Але спочатку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог. І особливо від часів прийняття християнства наш українець береже слово, як ви пишете, Світланочко Костянтинівно, береже, леліє, впроваджує в життя слово як звертання, слово як подяку, слово як науку, слово спалах, слово феєрверк, слово як носій добра, справедливості і любові. Ну і отак знов приходить Різдво. І ось це вічне коло життя дозволяє нам розуміти і використовувати оте слово, слово як молитву.